Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і вже більше 5 років я допомагаю людям покращувати стан їхнього тіла, постави і жити без болю чи дискомфорту. На моєму каналі ви знайдете багато дієвих вправ та корисної інформації, тож обов'язково підпишіться. А в цьому відео я поділюся з вами підбіркою вправ, які допоможуть вам покращити мобільність та зменшити напругу у ваших зап'ястях, бо ми зараз багато часу проводимо, сидячи за комп'ютером, щось друкуючи, або в телефонах, і вони від цього страждають. Також ці вправи будуть для вас корисними, якщо вам дискомфортно виконувати вправи в положенні на четвереньках, в планках, робити відтискання або навіть фронтальні присідання. Вам не знадобиться жодного обладнання, тож поїхали. Для першої вправи ми з вами сідаємо на наші п'ятки і долоні ставимо так, аби пальці дивились на вас. Ви сідаєте, вірніше відхиляєтесь назад на таку відстань, щоб вам було комфортно і в той же ж момент ви відчували натяг. У мене мобільність дозволяє, тому я можу сісти на п'ятки. Якщо у вас не вистачає, ви можете залишитись в такому положенні, підклавши щось сюди під подушку, трошки припідняти, наприклад, свої зап'ястя, поставити їх на книжку або на блок для йоги. Тобто будь-яке комфортне для вас положення. І тут ви повільно відхиляєтесь, можете руки ближче поставити, сідаєте, лікті не виводите ось так от вперед, особливо треба бути уважним тим, в кого є гіпермобільність. І тут робимо 10 спокійних вдихів-видихів. Плечі до вух не лізуть, ви намагаєтесь їх відтягнути з лопатками вниз і вдихати у цей от простір ваших нижніх ребер і загалом спини. Нам потрібно зараз з вами подихати для того, аби активувати нашу парасимпатичну нервову систему, яка так допоможе вам розслабитись, зменшити напругу і зменшити, відповідно, напругу у ваших передпліччях, які також будуть впливати на стан ваших зап'ясть. Тому повільно вдих, видих, відхиляйтесь назад настільки, наскільки вам комфортно, не орієнтуйтесь на мою амплітуду, робіть все під себе. Просто дихаємо. Рахуєте ж собі 10 разів, бо я, коли пояснюю, можу збиватись з рахунку. Добре. І тепер ми переходимо з вами до мобілізації, бо, звісно ж, вправи – це не лише розтяжка. Ви встаєте тепер і долонею притискаєте себе ось тут, от, на вашому зап'ясті. І вам потрібно змістити себе в одну сторону і в іншу. Тобто верхньою рукою ви тиснете на долоню і трошечки її зміщуєте. Таким чином забезпечуєте собі таку тракцію, мобілізацію, що також сприятиме зменшенню напруги.
Тиснете, знову ж таки рухаєтесь в комфортній для себе амплітуді. 5 разів робимо. Якщо є бажання, можна, звісно ж, лишитись тут надовше. 4. Докручуємо. 5. Добре, і змінюємо. Так само долоню поставили, іншу ось так зафіксували. І ми з вами пішли в сторону. І знову ж сіли. Раз. Повільно, контрольовано. Якщо вам важко це робити на колінах, ви можете навіть встати і зробити це за своїм робочим столом. То, будь ласка, все, все, абсолютно все адаптуйте під себе, головне, аби ви робили. 4 і 5. Добре, наступна вправа – такі своєрідні віджимання на ваших пальчиках. Тобто, що ви робите? Ви стаєте, ну, я вам показую зараз прям полегшений-полегшений варіант, долоні у вас так от розставлені, і ви пальцями наче віджимаєтесь від підлоги і поступово так от збираєте, наче такі у вас павучки. І розкрили. Знову натиснули, пустили. Це може бути доволі важко, тому якщо вам достатньо навантаження в такому положенні, лишайтесь. Якщо ж хочете більше, то можете перейти в положення таке майже на четвереньках. І зараз ви пальчиками тиснете в підлогу, повільно піднімаєтесь і переходите на передню частинку. І так само повільно опускаєтесь. Знову пальцями тиснете, виростаєте і опускаєте. Знову повільно піднялись. Можна зробити зараз 5 разів, і потім, коли ви будете готові, перейти до 10. І давайте ще раз. Збираємо, піднімаємось і опускаємось. Тут так само слідкуйте, аби плечі не лізли до вух. Тепер трошечки підзбируємося з вами. Опора в нас на передню частинку стопи. Долоні кладемо так, аби вони тильною частинкою впирались в підлогу, а долоні сама дивилась в стелю. І так само тепер цією частинкою тиснемо і переходимо з вами ось тут на наші такі костяшки. І знову опустились. Знову зібрали себе, зігнули і повільно опустили. Знову зігнули, опустили. Також можемо зробити для початку 5, бо це може бути доволі, ну, окрім того, що важко, незвично для ваших рук. 4, 5. Добре, закінчили. Сподіваюся, що ви відчуваєте, як розігрілись ваші зап'ястя. І тепер ви сідаєте так, як вам комфортно, витягуєте руки перед собою. І перше, тянете долоні до себе, розтягуєте тильну частинку і потім розгинаєте, пальці натягуєте на себе. Знову пальці пішли вниз, зігнули і розігнули. Тут слідкуйте, плечі до вух не лізуть, постійно намагайтесь їх наче відтягнути вгору і за головою витягуєтесь в стелю. 3, 4, 5. Добре? Ну що, на цьому тренування закінчилось. Ви можете повторювати ці вправи в будь-який комфортний для вас момент, не тільки перед тренуванням, а й в перерві між роботою, навіть брати якісь окремі вправи, але нагадую, все, звісно ж, краще працює в комплексі. І якщо ви хочете звертати увагу не тільки на своє зап'ястя, а й загалом на все тіло, я пропоную вам доєднатися до моєї підбірки з 10 коротких тренувань тривалістю до 15 хвилин, які допоможуть вам пропрацювати ваше тіло і за такий короткий проміжок часу, звісно ж, позитивно вплинути на вашу поставу. Посилання я вам залишу в описі під цим відео. І майте на увазі, що покращення мобільності та й взагалі робота з вашим тілом вимагає часу, і дуже важко за один раз виправити те, що накопичувалось не один рік. Тому це тривалий процес, і ваша задача зробити його максимально приємним для себе, а моя допомогти вам у цьому. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ці вправи були корисними для вас, обов'язково залишайте вподобайку, пишіть коментарі, чи змінилось у вас щось і взагалі чи вийшло у вас виконати ці вправи. І підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити наступні відео.